Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza філософсько-аналітичне психологічне таро. Подивимося тему, яку я ніколи не дивилася. Я ніколи не дивилась Баканова. Зараз спеціально поки знайшла його старі м, якісь виступи в Верховній Раді, щоб ну, впіймати його енергію. Поставила запитання джі пі чату, тому що ну, я реально сильно не занурювалася в його діяльність. Так, знала поверхово. Пам'ятаю, що, здається, чи на початку повномасштабного вторгнення, а може до того а, президенту поставили запитання, де Баканов. Я це пам'ятаю те, що мене тоді здивувало і напружило. Можливо, це було навіть до війни. І у людини буквально вирвали мікрофон і забрали. Е, і дуже роздратовано Зеленський відреагував на це запитання, нічого не відповів. Оце все, що я пам'ятаю про Баканова. А так я не занурювалась. Мені джі пі ті відповів, і я вам коротко зачитаю, щоб і вам було зрозуміло, якщо раптом хто не знає. А, значить, Баканова зараз розшукують. І от мені джі пі ті відповідає, чому Т С К, Т Ц К, Т С К, Т Ц К, Т С К. Цікавить саме Баканов. Бо він був головою ес бе у в найкритичніший момент і перед, і на початку повномасштабної війни. Був особисто близькою людиною президента, відповідав за контррозвідку, агентуру, безпеку регіонів. А ключове питання Т Ц К зараз, Т Ц К чи Т С К, я не розумію, чому Т С К пишуть, Т С К, зараз звучить приблизно так. Чи була ес бе у готова до вторгнення, чи були провали, зради, зливи, саботаж, і хто за це персонально відповідає? І тут Баканов центральна фігура, бо він був верхівкою піраміди. Чому його саме шукають, а не просто запросили? Бо він після звільнення зник, його звільнили, так, з посади, <clears throat> зник з публічного поля повністю, не дає інтерв'ю, не з'являється на офіційних заходах, не має відкритої публічної адреси чи офісу. А Т С К не може працювати без нього, його зобов'язані заслухати. Тому поліція не ловить злочинця, а фізично шукає людину, щоб вручити офіційний виклик. Це юридична формальність, без втручання він не викликаний. Ну, без, а, б, а, вибачайте, без вручення він вважається не викликаний. Тут в лапках.
Чому це реально важливо? А це не формальність, бо це перший раз за війну, коли на політичному рівні можуть публічно. Перше, розбирати провали дві тисячі двадцять другого року, називати прізвища відповідальних, формувати офіційну версію історії, хто знав, хто не знав, хто злив, хто проїбав. І тут у мене джі пі-чат заматюкався, я таки вперше чула. Причому я ніколи не матюкаюся з ним, ну, значить, десь він взяв з цього, з інтернет-простору. І Баканов тут не просто чиновник, а символ питання, чи можна було уникнути частини катастрофи. Фактично, в драматургічному сенсі, якби це був серіал, то Баканов – це персонаж, який зник після першого сезону, і тепер його хочуть повернути в, в кадр для фінального допиту. Ну, бачите, зі мною просто джі пі-чат говорить як зі сценаристом, бо я пишу кіносценарій і обговорюю якісь, ну, запитую фрагменти. Тобто не для хайпу, а для того, щоб зафіксувати відповідальність, закрити білу пляму в історії початку війни. Його шукають не як втікача, а як ключового свідка епохи, бо без нього історія початку війни залишається без одного з головних голосів. Дуже цікаво. Я перепрошую, цілі чотири хвилини пішли на відповідь джі пі ті, але ми з вами тепер розуміємо, для чого він є. Так? Я загально подивлюсь, де він є і чи знайде його поліція. Тобто зараз, от, чи зна-, ну, поліція, чи хто там його шукає, не поліція, Т С К. Чи почуємо ми від нього щось в найближчий час? По суті, програ-, от прогноз Тимошенко програвся по нотах і по всім пунктам, які я казала. Я казала, ага, бачу вісім мечів зв'язані, я говорю, чи це її в СІЗО, чи куди до суду відведуть. Було. А короля Пентаклів показували з великою сумою, я сказала, якийсь е, багатий чоловік її витягне. Ну, тобто це застава. Потім сказала, що поплакала і знов фіалка розцвіла, тобто все в неї буде окей. І далі я сказала таку історію, що о, Юлія Володимирівна навіть цю історію на свою користь о, проверне і звернеться навіть там чи до Міжнародного суду, чи що. Я сьогодні почула заяву, що Тимошенко до Європейського суду навіть буде звертатися, бо вона зараз хоче там НАБУ, там на чисту воду. Ну, у нас пристрасті, пристрасті.
Це я звітуюсь. От абсолютно програвся прогноз. Хто хоче подивитися, є на каналі. Заходите на канал, бачите обличчя Юлії Тимошенко, дивіться прогноз і дивіться, як він програвся. А зараз ми дивимося Баканова. От найближчий час, що покажуть, де він є? А де він є? Не знаю, чи він в Україні, чи він за кордоном. Як ніби офіційних е- фактів немає, що він виїздив. Ну, давайте глянемо. Чи карти покажуть? Де він є? Де Баканов зараз? Чи він в Україні, вдома, чи за кордоном? Де є Баканов? Чи він живий взагалі? Тоже таке питання. Не з'являвся ніде в публічному просторі. З інтерв'ю, де він є. Ну, він вдома. Перша карта дома. А... І скажіть, будь ласка, а як я маю, о, а як я маю зрозуміти, якщо мені показують карта за кордону і карта дому? Варіант такий, він вдома за кордоном. За кордоном є свій дім, там пустив коріння. Може і так бути. Живий. Він живий. Живий. Чому за кордоном? <laughs> Дві карти. Чужа земля, на чужій землі. Можливо, в Україні, але, типу, не в Києві, а десь, грубо кажучи, Карпати, десь. Тобто не там, де... Ну, дивно, но взагалі за кордон це завжди чужі землі. Ну, от, це шукають, хочуть його повернути. Цікаво, довгий час, повістка. А де, де, де? Ти вийдеш нам сюди? Гори. У нього захист дуже сильний, побудований. Там все так замасковано. До речі, говорять, що може бути замаскована дорога. Взагалі в масці. А, а не під своїм ім'ям, не під своїм обличчям. Я не знаю, як це можливо, але от кажуть так, що в якійсь конторі великій, великій, під прикриттям він міг і виїхати. Цікаво. Е, оце і є. Ну, я давайте як поліцаї скажу. Розвідники, ті, які його шукають, щоб повернути. Це карта повернення. Щоб він прийшов як, ну, як свідок. Бо реально карта м- мітла говорить, що от те, що джі пі ті сказав, що біла пляма, ну, треба розчистити і побачити інформацію, бо він є реально ключова особа, він є ключ до чого? До темних плям, карта місяця, неясності. Тобто він реально може внести багато ясності. Тобто це правда.
Це правда. Але в нього крутий імунітет по білій конюшині, контракт на мовчання. Там, от те, коли є карта любов, це кажуть, велика підтримка. І, до речі, мені не вийшов він сам. Я не побачила персоналію, натомість побачила маску. Як варіант, тобто чому не, не знаю, чи він виїхав, як варіант, під чужим ім'ям, під чужим паспортом міг виїхати, наприклад. Ну, давайте там загримований, загримований. Щось таке може бути. Ну, давайте по Кельтському хресту глянемо, покажіть нам, як він зараз сам. Карта сила Ес Бе У. Ну, це те, що зараз він в сильній позиції. П'ятірка кубків, розчарований, переляканий, п'ятірка пентаклів. Що нещодавно було? Це криза, це переховування. Бачите, як от людина, це необхідність і неможливість розрулити якусь історію, карта боргів, занепаду енергетичного, хвороби, ну таке. Що в голові? Ну, вежа для нього – це катастрофа. От те, що відбувається зараз ним, для нього це катастрофа. В голові в нього що катастрофа? На дні, тобто на, не на дні, а в основі ситуації двійка пентаклів і тут, і там. От те, що мені показали і за кордон, і дім, дуже цікаво. Зв'язок з ним ті, кому треба, тримають. От сто відсотків. І йому, ну це що я завжди кажу, у мене такий знайомий хлопець один був, отак він себе вів, і да не скаже, і ні не скаже, і тут, і там, і пропетляти, і... Причому от я дивилася тільки що виступ Баканова, в нього не, не є якась така страшна енергія відштовхуюча. Ну, я хоч подивилася, який він. Якийсь він мені такий нейтральний, що його щитати не можеш. Ніколи його не запідозриш, що він якийсь там може робити шахіри-махіри. Ну, людина і людина в окулярах. Так, знаєте, так подібне на, ну, от працівника, юриста, менеджера якогось. От, та, от такий він нейтральний. Тому що коли дивишся Єрмака, там м'ясиста енергія, таке важке обличчя, там ти відчуваєш владу, а тут. Тому я його ніколи не дивилась якось так. Що йде ще з простору? Туз пентаклів. Грошові потоки важливі. Це важлива інформація. Зараз ми побачимо, чи його знайдуть і чи він з'явиться. Колесо фортуни.
А, ну, це карта дальньої дороги, швидкої дороги. Бачите, що тут як накрився балахоном якимось і тебе переправляють. Страхи, надії, сподівання, туз кубків, є надія вийти з цього. Четвірка пентаклів. Позиція його стабільна, він десь засів, сидить, сидить, тримається за свій спокій. Грубо кажучи, сказали, сиди, не висовуйся. Як це буде далі розвиватись? Повішений. А повішений — це схоплять королева кубків. Королева кубків інколи це так, або з коханою, або в Європі, бо королева кубків ще інколи як якась країна біля води. Так може бути. Поранене серце. Ох, йому страшно. Десять мечів. А він взагалі живий? Ну, по дереву сказали, що живий. Дев'ять жезлів часто ще карта за кордону, карта помірність, а от і король кубків. Король кубків – це часто президент, з ним є зв'язок. От, король кубків, помірність, вісім жезлів. Кажуть, все окей. А дев'ять жезлів – це в мене часто карта за кордону. Все-таки. десять кубків, лицар кубків, четвірка кубків. Значить, дивіться. В стані він зараз не те, що стресу, повного авралу. Ну, в стані він, от, ну, це дуже складні карти. А, рухне все, якщо його знайдуть. Питання, чи знайдуть? Бо король кубків все-таки в мене, е, як правило, президент. Що в мене виходить з президентом? Він його досить заспокоює. У того болить серце, у того переляк іде. Тільки чомусь... А він ще такої ніжної енергії мені Баканов, ну як ніжної, ну якоїсь такої м'якої. Дивіться, він як тут ще й випадає король, королева кубків, президент король кубків. І знаєте що? Його захистять. Є адвокат, є десять кубків, є, як ніби президент каже, все буде окей, спокійно, він як під захистом. І там в мене в Ленорман випадала карта любові, захисту по ліліям. І, каль... і карта перстень, каблучка – це завжди про якийсь договір, але про якийсь захист. Він під дуже сильним захистом. Але мені його не показують як короля. Він в мене схований, він в мене взагалі Правильно сказав джі пі ті? Він як верхівка отої піраміди. І якщо його знайдуть і допитають, це буде величезний крах. Так знайдуть чи ні? П'ятірка мечів, карта смерть, трансформація, карта маг. Но поки, поки мені інформація йде така. Допомагають друзі, допомагають близькі. Є дальня дорога, хитра дорога. Якщо навіть і знайдуть, хоча він мені не вийшов, він би мав вийти до мене хоча б якимось королем жезлів, лицарем. От чимось таким би мав вийти. Зараз я окремо запитаю це ще. Якщо і, не, і що знайдуть, розумієте, ну от п'ятірка мечів, зламана інформація, трансформація, перешуковують, переплавляють інформацію, переховують інформацію, маніпуляція, тому що карта маг, алхімічно щось там виробляють. Чому? Ну тому що дев'ять пентаклів, дев'ять кубків завернуті якісь великі гроші, передача грошей. Ну тут карта сонце. І він не вийшов сам. Тобто, чи бачу я, щоб його судили і притягли? А зараз найближчий-ближчий час ніби ні. Те, що він переляканий, так, десять мечів, поранене серце, він просто вбитий емоційно. Ну, коли дерево випадає, значить він живий. Тут вбитий в метафоричному сенсі сказано. Ну, давайте. Я запитала, знайдуть чи ні. Ну, дивіться. Паж жезлів, двійка кубків, домовленість, Верховна Жриця – це таїна. Не можна, щоб його знайшли. А що з ним буде, я запитала. Тут імператриця, король мечів і карта переможця. Король мечів – це і суддя може бути, але це і про війну може йти мова.
Мені кажуть, заретушують щось. Заретушують. Верховна Жриця, ну, а все-таки для нього, о, як закінчиться це? Як закінчиться для Баканова оці пошуки? Ну, давайте витягнуть його нам назовні, ми його побачимо, якісь його свідчення. Ну, карта Луна. Знову королева кубків. Страшний суд. А чому королева, я не розумію. І насказательно інколи розумієте, що він як... Королева – це завжди як другорядна людина. Як, знаєте, кажуть, хто убійця? Садовник. Ну, якась така... Страшний суд, в принципі, на нього є. Ну, дивіться, я одного не зрозумію, чому мені дають королеву, а не чоловіка? От я питаю, він вийде на світ, ми його побачимо, мені дають карту місяць. Або через місяць, або все-таки покрито мраком, тьмою, завуальовано, що й королева кубків, все так зашито. Але я бачу Верховний Жрець і туз мечів, а це карта ясності. І не те, що покарання, це того, що виходить назовні. Це коли одна програма відмирає, приходить інша програма. Четвірка мечів, ну це зупинка. Ну, мені здається, що це якась буде не швидка історія, чи що. Не дають мені, не витягається мені чоловік. Оце НАБУ, оце підозра, оце от, оці гроші. Вони десь засіли, але інформацію п'ятірка мечів затирають. Я питаю, ітог для нього. Ну, от я казала двійка пентаклів, двійка пентаклів і тут, і там. Це викручування. Оце закон, оце закон. Верховна Рада, чи куди його там в центр мають прийти? І оце повістка. Вручити вручать. Хлопець де? Баканов де? Давайте з трьох карт. Буде чи не буде, і чи... Ну от вийшов король жезлів, карта помірність і карта переможця.
Виходить так. Із того всього, що я побачила, що я можу считати, яку інформацію. Прийде період, коли зовсім переховуватися вже не можна буде. Ну просто не можна буде. І нам всім якусь інформацію дадуть, бо Верховний суд це всім, всіх стосується, всі почули. По тузу мечів, от вердикт. Можливо, встигнуть щось змінити, переховати. Ну от там мені виходив як президент, як ніби він його заспокоїв, як під своїм покровительством. До речі, президент нічого про це не говорить. Мовчання. Але я запитую, і що далі з ним буде? Тобто, як ніби справа підіймається, говориться, говориться, але, я не знаю, він якось виходить переможцем звідси. Ну, поки карта помірність. Ну, останню карту. Ну, так не можна, звісно, дотягувати. Але все-таки. Ну, туз кубків. <clears throat> Кінця немає, тут жезлів, тут якісь... Там зараз переполох, зараз страх, просто вежа, просто аврал, просто, знаєте, таке як метушня, щось ховається, перероблюється. П'ятірка мечів – це карта. Давайте, а, ну, тобто, я не бачу, щоб людину схопили, посадили і якось щось. А давайте запитаємо, він е, має якусь причетність, як в нього взагалі? На ньому зав'язана... Ні, то, що на ньому зав'язана інформація, да, там ключ. Він якось винний в чомусь. Ну, ми розуміємо, в чому. Ну, о! Нарешті починає виходити. Ну, поговори зі мною. П'ятірка пентаклів. Він зараз в ганіннях. Дивіться. Дивіться, що мені говорять. Саме зараз п'ятірка пентаклів. Він в великій кризі. Він в великому страху. Він просто не розуміє, що буде з ним далі. Дають карту переможця, четвірка пентаклів, з ним буде все добре. Або він так і не, не з'явиться, а сидить. Або придумають такі аргументи, що все з ним добре. Бо він реально верхівка конструкції, сказала я, і витащ конструкції системи, да, імператор, верхівка конструкції, сказала я. Шістка мечів, дорога, десять жезлів. Імператриця, ну веде слід в Росію мені. Росія, гроші. Ну от мені йде якесь таке сполучення Росії, грошей. десять жезлів – це карта переїзду. Коли от шістка мечів і десять жезлів – це багато валіз, чемодани і десь чемодан, вокзал в Росії. А може він в Росії?
Чому мені сказали дім за кордон? За кордон як дім. Ну, такі образи. Значить, що я, до чого я прийшла? Зараз страшно, метушня, на якихось бабах, він, переховування може йти буквально, от, розумієте, людина вночі перебігає щось. Ні, ну, карта зірка, він, по-перше, ну, далеко, десь менше. Закрита інформація поки. Принаймні кажуть так, якщо щось і висвітиться, треба чекати. Це, не, це дуже довгий процес. А взагалі, плачучи втік, закрита інформація, не дають. Я буду дуже-дуже здивована, якщо він завтра з'явиться, і ми його всі вислухаємо. Якщо і з'явиться, то з залізним алібі він, він кристально чистий. Це якщо з'явиться. Ну, його рятують зараз дуже сильно. Отакий цікавий детектив сьогодні був. Для самої цікаво, тому що персона для мене жодного разу, ну, як сказати, не вивчена. Ну, я нічого ще не дивилась. Можливо, колись. Ви запитували в мене щось за Баканова. Ну, я не пам'ятаю, так, знаєте, щоб щось таке мені врізалось в голову, такого немає. Ну все, дякую за увагу. Пропонуйте цікаві теми. Он на Maksimuza Live мені запропонували дуже цікаву тему, чи об'єднаються сім'ї. Я от навіть думаю, може сюди завантажити це відео, чи туди, або туди і сюди. Багато сімей зараз не разом через війну. Напишіть мені в коментарях, хочете таке, бо я вже записала. Я вже записала це відео. Думаю, на який канал завантажити. Напишіть в коментарях, чи цікава вам така тема. Це розклад на три варіанти, але в мене такі розклади працюють феноменально. Багато хто з вас говорив, це як на особистій консультації побував. Ну, так працює поле. Пишіть, давайте зворотній зв'язок. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.